Задоволення ваших потреб, ніж у мене, замість мене. Тому що Він знає, що ніде ми не знайдемо те, що нам потрібно, бо ми Його творіння. І у Нього всі відповіді. Пам'ятаєте той псалом старий? Всі джерела мої в тобі. Не просто так ці автори писали ці слова. Брати і сестри, ви розумієте, справа з ідолом, от з скарбом, да? Пам'ятаєте, Ісус сказав, де буде скарб твій, там буде і серце твоє. Якщо я поклоняюся і ціную, і скарбом моїм є матеріальний достаток, то і серце моє буде там. Якщо я поклоняюся і люблю Бога, і ціную Бога, серце моє буде там. Саме тому Ісус сказав, не можете служити Богу і мамоні. Проблема з ідолами в тому, брати і сестри, полягає, що всі ідоли вимагають від нас і висмоктують всі наші соки. Вони тягнуть від нас, тому що для того, щоб мати щось, потрібно щось зробити. Знаєте, оця концепція, ідея. Люди віддають час, здоров'я, дітей, сім'ю, то-то-то, заради чогось, заради накопичення чогось. Кожен ідол вимагає від нас всього. І саме тому ми бачимо людей, які віддають все своє життя на те, щоб набути матеріального достатку, і потім в результаті цього матеріального достатку, набувши його, втрачають набагато більше цінних речей, які могли би бути в їхньому житті, але їм не було часу цими речами займатися. Кожен ідол поневолить нас з вами. Любий. Розумієте, отут є різниця між волею і рабством. Бог сказав, щоб ми не поклонялися іншим богам, крім нього одного, тому що тільки Він може дати нам свободу. Справжню. Свободу, яку ми шукаємо. Ми думаємо, і ідоли наші нас переконують в тому, що якщо ми матимемо їх, ми матимемо справжню свободу, справжню надію, справжню силу, справжню впевненість, справжню любов, справжню радість. Насправді все навпаки. Ці ідоли не можуть дати нам того, чого вони не мають.